Для початку вас зі святом також. І от перше питання.
Навзаєм.
У сюжеті ми чули так, що в народі називають нині, що яблуневий спас, але вшановуємо ми вшановуємо пасічників сьогодні. Здавалось би, якось доречно було би, аби медовий спас, тому що ж день бджоляра, але ні, медовий в народі чотирнадцятого серпня. Роз'ясніть.
Ну, насправді, навіть якщо, напевно, десь можна буде почути, що і сьогодні його можуть називати медовим, але ви повинні зрозуміти, що день вшанування бджолярів і пасічників встановлений президент, указом президента України аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. А традиції, котрі формувалися навколо цих свят, їм, напевно, кілька сотень років. Тому розбіжності тут ніякої, в принципі, немає. Президент собі призна... ну, чи президент, чи ті, хто йому порадили призначити на цей день пошанування пасічників, та й, та й собі підписався той указ. А те, що люди робили впродовж сотень років, воно не обов'язково мусило відповідати цьому, так? Е, називають медовим, медовим спасом іноді Маковей або перший спас, але треба розуміти, що такі речі можуть мати просто-напросто регіональні розбіжності.
Угу.
Тому що, чому називали медовим? Тому що зазвичай до цього часу е, пасічники починали вирізати ці е, соти з медом і, відповідно, через те, е, оскільки взагалі всі три спаси – це такі собі свята врожаю, коли, залежно від того, що до тої пори достигало, е, відповідно, це несли до церкви освячувати. Так? На першого спаса зазвичай несли е, мак, е, якісь там квіти, ну і, і іноді мед, але цей мед могли освячувати і на, на другого Спаса, так? Тобто сьогодні на Преображення Господнє. Відповідно, е, залежно від того, де в місцевій традиції, де, зрештою, як попередньо казав ваш гість, де погода дозволила зібрати мед, ну, то відповідно могли це робити на першого Спаса. Якщо би не було, якщо літо було дощове і не було змоги, ну то могли це робити і на другого, або й взагалі не робити, якщо не було змоги це зробити.
Яких традицій наші предки дотримувались сьогодні і що освячували? Бо бачили в кошиках львів'ян і банани, і виноград. Ми розуміємо, що це вже сучас, осучаснення такої традиції. А як було у наших пра-пра-пра-бабусь?
Навіть гуцули іноді в цей день вже починають освячувати ананаси, то <laughs> нема чого дивуватися. Е, насправді, оскільки, як я вже сказала, е, чому я сказала гуцули, тому що це така досить, е, це, це та етнографічна група, яка досить стійко зберігає традиції, взагалі українські горяни, так? Але навіть туди вплітаються якісь такі нововведення. Е, що можна освячити? Як я сказала, це є, це є фактично свята врожаю. Відповідно, в принципі, можна освячувати будь-що, до що до того часу достигло, так? Якщо в різних регіонах України, різні регіони України впродовж століть не були виноградарськими, то природно, що ніхто там не клав до кошика виноград, тим паче банани або щось інше. Сьогодні це можна купити, відповідно, люди кладуть все те, що вважають за потрібне, тому що вважається, що те, що нам е, подарувала природа і Господь Бог до того часу, після того, як ми його святимо в церкві, воно буде, так би мовити, здоровіше, помічніше і таке, і таке інше.
Угу.
Так?
Ще в попередньому сюжеті йшла мова про те, що є таке стійке уявлення, зрештою воно притаманне не лише українцям, про те, що загалом можна натрапити в етнографічних джерелах, що всі східні слов'яни до цього часу уникали споживати, ну, якби фрукти нового врожаю, і відповідно до цього додавалися такі уявлення особ...
Яблука. Угу.
і настанови, що особливо це не рекомендували робити жінкам, у яких діти помирали, ну, новонароджені діти в кого померли. Відповідно, тоді вважалося, що якщо така жінка собі дозволить з'їсти якесь яблуко, сливку, грушку чи будь-що інше до цього дня, то на тому світі там святий Петро або Діва Марія, або ще хтось зі святих не вділить її дитині того чи іншого фрукта. Природно, що це є міфологічні уявлення, але вони в такий спосіб якби створюють ці табу, пояснюють, чому вони існують і чому людина має їх дотримуватися. Але, в принципі, що кому смакує, поклали в кошик, посвятили і, відповідно, споживаєте на здоров'я, та й все.
Повертаючись.
Які ще, ви казали ще які традиції, та, здається. Ну, тобто, це така найпоширеніша, та, яка збереглася і якої ми сьогодні дотримуємося, так?
Так, так, так.
Але, до прикладу, окрім того, що ми клали, ну, наприклад, кладемо якісь фрукти, е, традиційно могли ще освячувати на другого Спаса, так само і на третього Спаса могли освячувати збіжжя або навіть якісь там невеликі снопи носили до церкви освячувати, тому що, знову ж таки, це було, це був новий врожай, бо до того часу переважно завершувалися жнива, відповідно, починалися сів озимини, ну і, відповідно, той щось, якусь частинку того нового врожаю освячували для того, аби, знову ж таки, вона була там здоровою, аби нічого з тим зерном не сталося, аби нічого, нічого його впродовж року не сточило, нікуди воно не зникло, і аби наситило тих людей, які коло того всього працювали. Ну і, відповідно, отака була традиція. Окрім того, до прикладу, сьогодні це в деяких регіонах України поминальний день, тому там, де є храмові свята сьогодні, так, то переважно всі люди відвідують цвинтарі, але в різних куточках України, до прикладу, цього дня могли замовляти спеціальні молебені, могли влаштовувати такі е, так звані діди або поминальні вечері, коли е, після вечері, ну, вся сім'я споживала якусь їжу, і після того, до прикладу, на припічку могли залишати ложки для, для, для душ померлих пращурів. Так? Ну, відповідно, це називалося, традиція називалася діди. Ну, тобто це може відзначатися і як поминальний день також, але поминальна складова, вона, в принципі, є, зазвичай є присутня майже в кожному великому релігійному святі, а сьогоднішній день це одне із двана-, так званих дванадесятих свят, тобто одне з найбільших в році.
Дякую вам за такий екскурс у традиції наші, у те, що наше рідне Леся Горошко-Погорецька, етнологиня, розповідала нам, що ж наші предки освячували цього дня і допомогла розвінчати деякі міфи, що, наприклад, не можна було вживати, приміром, яблук. Дякую вам за цю розмову. Мирного вам вечора.